Доброго дня, шановні здобувачі освіти з професії кухар-кондитер. Я майстер виробничого навчання Луб'яна Ірина Олександрівна. Тема сьогоднішнього урока – приготування страв з молочних продуктів, а саме сирники. Для приготування сирників нам знадобиться сир кисломолочний чотириста грамів, цукор шістдесят грамів, цукор ванільний десять грамів, яйце одна штука, родзинки сімдесят п'ять грам, борошно пшеничне дев'яносто грам, сіль і п'ятдесят три грами олія рослинна. Починаємо приготування сирників. Сир попередньо протертий на сито. Беремо яйце, додаємо сюди цукор, цукор ванільний, ретельно все розмішуємо. Додаємо також дрібку солі, все ретельно розмішуємо і додаємо до сиру. Беремо родзинки, додаємо, все перемішуємо до однорідної маси. Додаємо заздалегідь підготовлене борошно. Також вимішуємо все до однорідної маси. Беремо борошно, робимо підпил. Беремо масу, формуємо батончик, нарізаємо. Вага напівфабриката повинна бути п'ятдесят сім грамів. Формуємо кульки.
Беремо напівфабрикати і формуємо сирники. За допомогою ножа круглої форми. Починаємо приготування. Беремо сковорідку, ставимо на плиту і розігріваємо. Додаємо рослинну олію. Сковорідка повинна у нас рівномірно прогрітися. Переходимо до процесу смаження наших сирників. На розігріту сковорідку викладаємо сирники. Смажимо з обох сторін до рум'яної скоринки. Сирники до готовності доводимо у духовій шафі. При температурі сто вісімдесят — двісті градусів доводимо до готовності сирники протягом трьох-п'яти хвилин. Починаємо готувати страву до подачі. Декоруємо сирники цукровою пудрою. Страва готова, смачного!